Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про профілактику ускладнень гіпертонії, адже постійний підвищений артеріальний тиск у дев'яноста відсотках випадків призводить до таких захворювань, як інсульт, інфаркт і може спричинити ниркову недостатність. За офіційною статистикою, в Україні понад десять мільйонів людей, в яких підвищений артеріальний тиск, тобто кожен третій пацієнт є гіпертоніком. Багато людей не знають, що вони хворі, адже високий артеріальний тиск частіше за все нічим себе не виявляє. Відповідно, відсутність болю чи скарг, немає потреби лікуватися. Однак саме гіпертонія з часом призводить до таких небезпечних захворювань, як інсульт, інфаркт, ниркова недостатність. Тому людина повинна пожиттєво лікувати артеріальну гіпертензію.
Якщо більше трьох місяців людина вже ходить до лікаря, то вона вже ходить практично постійно. Якщо вона тільки один раз прийшла, то вона прийшла, вона ознайомилася, по якійсь причині більше не ходить до лікаря. Чому? Дуже багато є. Як на мій погляд, в першу чергу це суб'єктивні причини. А сорок чотири відсотки в минулому році пацієнтів на артеріальну гіпертензію, це було біля десь восьми з половиною мільйонів людей, вони прийшли до лікаря, а із них сорок чотири відсотки, біля чотирьох мільйонів, вони почали лікуватися досить активно. Це дуже хороший результат.
Щоб зменшити ризики виникнення інсультів, інфарктів та інших захворювань, до яких насамперед призводить непролікована гіпертонія, у дві тисячі дванадцятому році в Україні запровадили державний пілотний проект. Суть зводиться до того, що ліки гіпертоніки можуть придбати за низькими цінами, а виплату різниці вартості аптекам взяла на себе держава.
Щоб пацієнти, які приходять до лікаря, вони були не те, що задоволені, а щоб вони були повністю ознайомлені з тим, що існує такий проєкт, у державі є кошти на те, що можна у лікаря отримати рецепт. По теперішнім нормативним документам пацієнт може обрати для себе той чи інший препарат із тих фармакологічних назв, а не торгових назв, які йому виписує лікар, десь приблизно на кожну цю фармакологічну назву біля чотирнадцяти різних торгових назв. Пацієнт обирає для себе препарат з дев'яностовідсотковим відшкодуванням вартості за цей препарат.
У такий спосіб українців залучають до грамотного лікування артеріальної гіпертензії, а відтак і дає можливість уникнути ускладнень.
Реально знижується в нас е, такі цифри, які говорять про ускладнення гіпертонічної хвороби, інфаркти міокарду і так далі, інсульти. Бачимо реальні, за два роки можемо вже сказати, що той проект направду дає такі плоди, що він вартував того введення.
В Україні в середньому на один рецепт іде від двадцяти до тридцяти гривень. Вартість препаратів, навіть комбінованих, на цьому етапі коливається приблизно тих, де дев'яносто відсотків відшкодування, від дванадцяти гривень, наприклад, до п'ятдесяти гривень, приблизно таким чином. Чи це є препарати, де, наприклад, держава відшкодовує, наприклад, із сімдесяти гривень шістдесят п'ять гривень відшкодовує держава. Але на майбутнє я так собі думаю, що, очевидно, повинно бути, і ми зробили таку пропозицію, щоб була якась фіксована ціна відпуску грошей на один рецепт. І пацієнт приходить, є перелік, він дивиться, бачить, що, ну, буде, будемо так говорити, він буде ознайомлений з тим, що цей препарат є, для прикладу, дванадцять різноманітних е, е, торгових назв. Якщо йому дуже подобається упаковка або ще щось інше, це теж ми повинні враховувати.
Експерти вже підрахували, що здешевлення на п'ятнадцять відсотків знизить показник смертності й удвічі ймовірність виникнення ускладнень гіпертонії, інсультів та інфарктів.
За цей час серед всіх хвороб у тринадцятому році порівняно з дванадцятим роком в першу чергу зменшилася смертність від гіпертонічної хвороби. Вона зменшилась десь на двадцять відсотків. У минулому році зменшилася кількість інсультів від гіпертонії на шість тисяч. Ну, вдумайтесь у це число, якщо це шість тисяч людей, яким, у яких ми запобігли розвитку інсульту, це дуже багато.
Кількість викликів швидкої допомоги вже зменшилася на двадцять відсотків. Тобто кожен п'ятий виклик бригади невідкладної допомоги вже перестав бути активним.
Намітилася дуже хороша така не тенденція, вже закономірність по зменшенню викликів швидкої допомоги до, з приводу гіпертонічних кризів. Взагалі-то за кордоном швидка допомога на гіпертонічні кризи не те, що не виїжджає, а потреби в цьому немає. А в нас весь час швидка допомога. Як тільки ніч, то тридцять відсотків викликів швидкої допомоги це йдуть на гіпертонічні кризи. А потім існує такий момент, розповідають, там зняли тиск, тому подібне, а кожен гіпертонічний криз – це якась така часткова транзиторна ішемічна атака головного мозку.
Щоб придбати ліки в аптеці, людина має спочатку звернутися до поліклініки. Там лікар випише спеціальний рецепт, де вказується не торгова назва препарату, а діюча хімічна речовина. Остаточний вибір пацієнт зробить вже в аптеці.
По Львівській області п'ятсот тисяч пацієнтів, які мають артеріальну гіпертензію. сто двадцять тисяч серед них розпочали активно лікуватися. Це цифра достатньо велика і, будемо говорити, відповідає таким, ну, порахуйте, що це більше, ніж двадцять п'ять відсотків. Сподіваємося, що за ці два місяці ми зможемо залучити ще більше пацієнтів до цього проєкту.
Значно збільшилась частина людей, які стали більш уважно дивитися за своїм здоров'ям, можна і так сказати, оскільки препарати від гіпертонічної хвороби маються приймати практично постійно і пожиттєво. Тому купівля їх кожного місяця, напевно, складає певну важкість для певних верств населення. Згідно по даному проекту виходить, що ліки можна придбати за дійсно символічною ціною, ліки є якісні. Не обов'язково навіть пацієнту відвідувати кожного місяця свого доктора. Ми маємо можливість виписувати відразу на два-три місяці препарати. Пацієнт може їх придбати за акційною ціною, власне. І, відповідно, ми змогли охопити більшу частину населення, ніж колись. І, відповідно, маємо показники. Маємо надію, що пілотний проект буде продовжуватися і на наступний рік.
Зниження фінансового навантаження дало поштовх до активного лікування гіпертонії, стверджують лікарі. сорок чотири відсотки таких пацієнтів, які приймають препарати, це добрий показник.
Дуже хороший результат, тому що середній показник у Європі складає десь біля тридцяти-тридцяти п'яти відсотків, у Сполучених Штатах Америки десь біля п'ятдесяти п'яти відсотків. У, серед європейських країн у Чехії, Чехії п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків пацієнтів лікуються від артеріальної гіпертензії постійно. Це єдина країна, де така, ну, будемо говорити, ментальність чи свідомість, чи просто прихильність, будемо так говорити, до лікування. У цьому році у нас постійно по Україні розпочали лікуватися десь біля тридцяти відсотків пацієнтів.
Середній вік людей, насамперед охоплених пілотним проектом, шістдесят п'ять років. Пенсіонери, відповідно, доступність ліків по ціні суттєво вплинула на те, що збільшилася частка людей, які стали адекватно лікуватися. А оскільки препарати виписує за рецептом лікар, то й хворий опинився ще й під постійним контролем медиків.
В середньому один сімейний лікар працює з диспансерною групою, яка складає від двохсот до чотирьохсот осіб, то залежно, чи то місто, чи то район. Моя диспансерна група складає триста двадцять осіб, які в мене практично повністю охоплені даним проектом, з якими ми регулярно бачимося, оскільки виписка рецепту і диспансеризація зобов'язує пацієнта прийти в поліклініку. І, відповідно, я маю гарніші результати, ніж два роки тому.
На жаль, більшість гіпертоніків не лікуються, адже частка людей змирилася з своєю хворобою. Однак є категорія хворих, які вже стали відвідувати лікаря.
Пацієнт має можливість отримати ліки із значною знижкою по ціні, що робить лікування більше доступним абсолютно для всіх верств населення. Особливо найбільша кількість людей, які потребують до лікування, то є, як правило, старші люди і середнього віку також, але найбільш вразливі то є наші пенсіонери, які мають можливість в рамках цього проекту отримати надзвичайно дешеве лікування і якісне лікування, що є дуже важливим.
За оцінками експертів, лише тридцять відсотків пацієнтів залучені до дії такої програми, скажімо, на Львівщині це з півмільйона гіпертоніків сто двадцять тисяч регулярно приймають ліки для нормалізації артеріального тиску. Медики наголошують, що прагнуть охопити принаймні дві третини таких пацієнтів.
На п'ятсот тисяч населення хворих на гіпертонію. Одна третя частина серед них – це люди молодого віку, які мають підвищений артеріальний тиск і які, чесно кажучи, не потребують якогось медикаментозного лікування. Чому? Ну, наприклад, молода людина чоловічої статі, тридцяти п'яти років, має підвищений артеріальний тиск, має надмірну масу ваги на п'ятнадцять-двадцять кілограмів, п'є кожного дня по літру пива, їздить на машині, не займається ні фізкультурою, ні спортом, їсть все, що йому дають.
Лікарі кажуть, аби попередити і саму гіпертонію, і її ускладнення, варто посилити профілактику серед молоді з наголосом на здоровому способі життя.
Помірна фізична активність. Ну, розумієте, з алкоголем це проблема, але, в принципі, можна переконати людину. Якщо ви будете цю молоду людину лякати, що у вас через тридцять років буде інсульт, він на вас не зреагує. Чому? Тому що, ну, буде так буде через тридцять років, там вже тридцять років так далеко, правда? Через те. І вони, оця одна третя частина людей, вони, чесно кажучи, вони все рівно не будуть прихильні. Навіть якщо ви будете додому їм приносити кожного ранку і видавати по одній таблетці, розумієте? Це одна третя, уже дивіться. Друга, одна третя – це нігілісти. Що таке люди? Це люди, які не довіряють медицині, це люди, які не хочуть лікуватися, це ті, що мають свою певну позицію. Позиція в них не завжди правильна.
Із впровадженням цього проекту кількість людей, які стали уважніше контролювати свій тиск і постійно приймати медикаменти, збільшилася. Відтак ми стали трохи здоровішими. За словами медиків, лише сорок відсотків хворих час від часу лікують гіпертонію. У восьми відсотках випадків вдається досягнути бажаних сто двадцять на вісімдесят. Тому державна програма допоможе не лише зекономити кошти хворих, а й підштовхне їх займатися своїм здоров'ям. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.
Партнер програми – мережа аптек «Знахар».